Брати та сестри, Церква Христова, вітаю вас з чудовим святом народження Ісуса Христа, народження нашого Спасителя. Слава Ісусу Христу! Христос народився! Славімо Його! Я хочу коротенько нагадати те, що Ісус Христос сказав, що Він прийшов, прийшов для того, щоб ми мали життя і життя з надостатком. Друзі мої, дуже важливо пам'ятати, що це сьогодні можливо. Це не просто якісь мрії людські, це не просто якісь бажання. Це те, що сьогодні можливо для кожної людини – бути щасливою людиною, бути людиною, сповненою Духа Святого. Для цього Христос прийшов на цю землю. Для цього Він залишив славу неба, прийшов на цю землю, став людиною, прожив наше людське життя з усіма е, горестями, з усіма проблемами, якимись хвилюваннями. Він це все пройшов, щоб бути милостивим первосвященником, щоб бути тим, хто співчуває, щоб бути тим, хто розуміє, щоб бути тим, хто знає всі наші людські проблеми життя. І сьогодні Він нам дав Духа Святого для того, щоб ми мали це життя всередині, мали перемогу над гріхом, над злом, над суєтою. Друзі, я сьогодні хочу побудити кожного з нас, щоб ми були наповнені благодаттю Божою. І як апостол Павло казав, щоб та благодать, вона не була тщетною, вона не була пустою в нашому житті. Нехай народження Ісуса Христа знову сьогодні нагадає нам, що це реально для нашого життя. Незалежно, в яких обставинах зараз ти знаходишся, Ісус з тобою. Він обіцяв і говорив, що і ось я з вами в усі дні до скінчання віку. Друзі мої, нехай ця думка, вона буде в вашому серці. Нехай це розуміння, воно проникнеться всередину і принесе плід радості, любові, сили Божої, благодаті, благодаті Божої всередині нас. Нехай це все буде в наших сім'ях, в наших домах. Благословення Боже нехай перебуває у відношеннях батьків, дітей, жінок, чоловіків. Друзі мої, нехай народження Ісуса Христа, воно насправді сьогодні буде святом. Чому? Бо це моє життя, бо я живу Христом, Христом, бо Він для мене сьогодні живий, такий самий реальний, як колись Він був. І тоді, коли Він був на землі, зціляв, звільняв людей, благословляв, так само і сьогодні Він благословляє мене, мій дом, мою сім'ю. Друзі мої, Йому довіримо своє серце, Йому віддамо своє життя. І нехай те зібрання, в якому ви зараз знаходитесь, те спілкування, нехай буде воістину радістю, як сказав ангел, який прийшов до пастухів, сказав: радуйтеся, бо народився Спаситель Ісус Христос. Друзі мої, радійте Христу, радійте спасінню, радійте життю вічному, радійте нашому Господу Духу Святому і тому, що ми маємо спадщину на небесах. Нехай це підіймає нас до Господа в радості наших сердець. Слава Ісусу Христу! Благословенного вам свята Різдва Христового! Усіх вітаю, обіймаю і цілую. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Амінь.